Сьогодні у Вінниці відбувається така надзвичайна подія. Навчаються асистенти дитини, які будуть надавати соціальну послугу, таку як супровід під час інклюзивного навчання. І знову ж таки, надзвичайно ще тим, що ми були ініціаторами створення такої послуги і внесення її до нормативно-правового поля, тому що раніше вся, все це відбувалося на волонтерських засадах і, ви знаєте, не було такої визначеності про те, що ж це таке і для чого. А насправді зараз це все врегульовано, і завдяки спільній спів... такої клопіткій праці в нас все ж таки ця послуга на теренах Вінницької області буде впроваджуватися. І в цьому році, з вересня, з вересня, планується, що п'ятдесят сім дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються на інклюзивному навчанні, зможуть отримати ось таку послугу. І насправді це дуже, дуже відповідально, тому що ми розуміємо, що ця послуга, вона абсолютно нова. Ми розуміємо, що буде виникати дуже багато питань, дуже багато праці буде для того, щоб вносити якісь зміни навіть до чинного законодавства. Вже навіть зараз під час навчань, коли ми спілкуємося з майбутніми асистентами, з батьками дітей з особливими освітніми потребами, ми вже розуміємо, що нам потрібно вносити зміни до чинного державного стандарту. А, тому, ну, насправді це дійсно все унікально і а, ми розуміємо, що це потребуватиме дійсно дуже великої праці. Але в нас прекрасна команда, у нас прекрасна команда тренерів, які є практиками, які навчають асистентів дитини. Ми співпрацюємо з іншими установами, зокрема з Вінницьким обласним центром соціальних служб, які співпраця з нами проводить таке навчання. І насправді ми дуже вдячні, що наша така команда справи Кольпінга в Україні, нашої громадської організації, завдяки саме нашій організації ми можемо це робити, і в подальшому ми можемо нашою командою працювати заради того, щоб покращувати цю, цю послугу, і заради того, щоб дійсно в нашій країні, в нашому місті створювалося те інклюзивне середовище, про яке так мріють всі батьки таких дітей.
Я мама з дитиною, хворий на цукровий діабет першого ступеня, інсулінозалежний. Для мене це навчання дуже важливо, оскільки я здобуваю практичні навички, які можуть в подальшому допомогти не лише моїй дитині, оскільки ми відвідуємо заняття в гармонії, де знаходяться діти з різними нозологіями, іншим дітям, і може принести користь суспільству, який має післявоєнну відбудову інклюзивного простору.